У які міфи люди вірять досі? Моєму батькові якось допоміг хлопець, здається, помічник із виготовлення бордюрів у магазині Big Box, який сказав йому: якщо ти будеш спати з мокрим волоссям, у тебе з рота потече кров. І він був на сто десять відсотків впевнений, що це правда. Ми обидва були просто в шоці від цієї заяви. Що за хрінь бачив цей хлопець? Що жувальна гумка залишається у вашому тілі сім років, якщо ви її проковтнете. Я пам'ятаю, як проковтнув майже повний згорток Хуба-Буба, коли мені було приблизно одинадцять років. Я підрахував, скільки часу вона буде в моєму тілі, і заплакав. Хороші часи. Детектори брехні як буквальну річ. Є причина, чому вони не є прийнятними як докази в суді в багатьох місцях. Щоб повідомити про зникнення, потрібно почекати сорок вісім годин. Я буквально щойно завершив пошук, як координатор морських пошуково-рятувальних робіт, вісімдесятирічного чоловіка, який запізнився на три години, повертаючись із риболовлі на своєму човні. Зрештою, він повернувся додому самостійно після деяких проблем із човном. Чим швидше ви зможете повідомити про зникнення людини, тим вище шанс, що її знайдуть. Будь ласка, ніколи не вагайтеся. Моя мама завжди каже мені ніколи не змішувати молоко з рибою, тому що я отруюся. Те саме стосується сну в шкарпетках у ліжку. За її словами, це робить людей сліпими. Шкарпетки в ліжку роблять вас сліпими? Я маю на увазі, що мій мозок трохи закипів, намагаючись це зрозуміти. Можливо, думка про шкарпетки в ліжку робить вас сліпими. Якусь хвилину я думав, що це взагалі за тварина, яка змішує молоко з рибою, а потім згадав про вершкові соуси, чаудери і таке інше. Дуже довго я щиро вірив, що якщо ви з'їсте насіння яблука, всередині вас може почати рости дерево. У реальному житті чоловік одного разу вдихнув якесь насіння і звернувся до лікаря через біль у грудях. Виявилося, що в його легенях росте рослина. Його легені були достатньо хорошим середовищем для росту рослини. Блискавка ніколи не вдаряє в одне й те саме місце двічі. Ага, саме тому на будівлях встановлюють громовідводи. Що ви повинні помочитися на жало медузи, щоб полегшити... Слухайте, просто не робіть цього. Але я безумовно відчуваю полегшення, коли мочусь на жало чиєїсь медузи. Це не міф, просто його неправильно розуміють. Історія про те, що всі вважали землю плоскою до раннього нового часу. Ні, не вважали. Вчені та освічені люди знали, що земля кругла, і приблизно знали її розміри. Діаманти – рідкісні дорогоцінні камені. Зараз один цілий алмаз великого розміру може бути досить рідкісним, але дрібні алмази та алмазний пил насправді досить поширені. Що ви повинні почекати принаймні тридцять хвилин після їжі, перш ніж піти плавати. Інакше у вас можуть статися смертельні судоми, які призведуть до утоплення. Моя мама, яка параноїчно ставиться до всього на світі, неправильно почула це, коли була молодшою, і виросла з думкою, що потрібно почекати годину, перш ніж лізти у воду, і вважала, що це означає будь-яку воду взагалі. Тож одного разу після вечері я сказав, що збираюсь прийняти душ, і її це помітно занепокоїло. Те, що ми використовуємо лише десять відсотків свого мозку – фігня. Сподіваюся, більшість людей знають, що це неправда, але нещодавно про це зняли фільм.
Від гоління волосся стає густішим. Кут, під яким бритва зрізає волосся, створює враження, що воно стає густішим. Але це не так. Багато людей починають збривати небажане волосся, коли воно починає з'являтися на початку статевого дозрівання. З часом це волосся стає густішим і темнішим, але воно стало густішим і темнішим через статеве дозрівання, а не тому, що його голили. У дружини був такий дивний міф про те, що якщо у вас печія під час вагітності, дитина народиться з волоссям. У неї була неймовірно сильна печія, і наш син народився лисим і залишався таким до одного року. Що життя справедливе і погані речі трапляються лише з тими, хто цього заслуговує. Сніданок – найважливіший прийом їжі протягом дня. Ця концепція була рекламною акцією Kellogg, щоб продавати більше зернових. Що ти ковтаєш павуків під час сну? Ні, ти цього не робиш. Навіщо павуку повзати по рухомому, навіть якщо це лише легкий рух, об'єкту, щоб потрапити у смердючу, темну та дихаючу печеру? Технічно, середньостатистична людина ковтає вісім-десять павуків на рік, але це тому, що один хлопець ковтає сімдесят два мільярди павуків на рік, щоб накрутити цифри. Я все ще вірю, що якщо будь-яка з моїх кінцівок звисає з ліжка під час сну, монстр схопить її. Я також вважаю, що момент, коли я згадаю про це і потягну їх назад на ліжко, це якраз перед тим, як їх схопить чудовисько. Ви не можете довести, що під моїм ліжком немає монстра. Наполеглива праця завжди приведе до успіху, і якщо комусь не вдається, це тому, що вони недостатньо старанно працювали. Деяким людям просто не пощастило в житті. Не все є уроком, іноді ти просто зазнаєш невдачі. Двайт Шрут. В той же час багато успішних людей не доклали жодних зусиль, щоб бути там, де вони є. Вони просто там народились. Тож я вважаю, що в цьому сенсі їм пощастило. Бермудський трикутник. Те, що вагіни щільні або вільні, залежно від того, скільки партнерів було у жінки. ГМО за своєю суттю шкідливі. Без них ми б не змогли прогодувати людство, лол. Шкідливі пестициди та інші хімікати, якими обрискують посіви. А які міфи знаєте ви? Діліться ними в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.